Українські душі оживля моя поезія. Дві мініатюри: поетична і гумористична. В чистім тілі дух здоровий. В річці, в морі, в океані чи в малому джерелі у години пізні й рані, як ті чайки, ви ниряйте, вглиб із рибами пірнайте, на пісочку засмагайте, і сміятимуться брови, в чистім тілі дух здоровий. Росіяни, як ведмеді. Росіяни, як ведмеді, залягли в зимовий сон, та дихне весни озон. Ой, жили ми, як в клозеті, а казали нам, що в меді.